Уявіть собі темну ніч у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Маленьке містечко Галлап, Нью-Мексико, затишні будинки, освітлені тьмяним світлом ліхтарів. Запах вологої землі після дощу змішується з ароматом кави сусіднього бару. У скромній квартирі на Арнольд Серкл дев'ятирічна АнтуанеттКайдіто, яку рідні звали Білочкою, обіймає своїх молодших сестричок. Вона співає їм колискову. Її голос ніжний, сповнений тепла. Але цієї ночі щось зміниться. Хтось постукає у двері. Що сталося тієї ночі і чому майже через чотири десятиліття ми досі не знаємо правди? Вітаємо вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в холодні справи, викрадення і жахливі таємниці. Сьогодні ми розкажемо історію маленької дівчинки, чия доля досі тримає в напрузі детективів та її родину. Тож сідайте зручніше. Сьогодні ми почуємо історію, в якій безліч таємниць. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Галлап, Нью-Мексико, весна тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, квітень. Повітря ще прохолодне, а вечори наповнені запахом соснових дерев і димом від камінів. Це невелике містечко з населенням близько двадцяти тисяч осіб. Воно розташоване на краю резервації Навахо. Майже половина жителів – корінні американці, і культура Навахо пронизує все – від місцевих фестивалів до вишитих візерунків на одязі. Але за затишком ховається темна сторона. У вісімдесятих роках Галлап мав один з найвищих рівнів злочинності в штаті. Транзитні дороги, що проходили повз місто, приваблювали контрабандистів, бродяг, а бари, такі як Talk of the Town, були осередком місцевих чуток і проблем. На тихій вулиці Арнольд Серкл в квартирі номер двісті чотири жила родина Кайдіто. Антуанет або Тоні, якій було лише дев'ять років, але вона вже була маленькою господинею. Її мати Пенні виховувала трьох доньок сама. Тоні, її семирічну сестру Сеніду, яку кликали Седі, і п'ятирічну Венді. Пенні – представниця Навахо. Вона працювала багато, але часто проводила вечори в барах, залишаючи дівчаток з нянею або самих.
Тоні була особливою, її називали білочкою, за жвавий характер і любов до біганини. Вона обожнювала фіолетовий колір, носила яскраві стрічки у волоссі і мріяла стати співачкою. У четвертому класі початкової школи Лінкольна вона вражала вчителів своєю відповідальністю, готувала сніданки для сестер, прасувала їхній одяг і навіть допомагала няні. Сусіди згадували, Тоні була як промінчик сонця, завжди усміхнена, завжди готова допомогти. Але життя Тоні не було безхмарним. Пенні мала проблеми з алкоголем, а чутки про заборонені речовини ходили навколо її кола спілкування. Біологічний батько Тоні, можливо, це був Ларі Естрада, за місцевими переказами, був пов'язаний з торгівлею забороненими речовинами. І все ж родина трималася разом. Дівчатка часто спали в одному ліжку з мамою, шукаючи тепла і безпеки. Ввечері п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Пенні вирушила до бару Talk of the Town, залишивши Тоні, Седі та Венді з нянею. Близько опівночі жінка повернулася додому, відпустила няню і відправила молодших донечок спати. Тоні залишалася з мамою, і, за словами Пенні, вони розмовляли до третьої години ночі. Потім пролунав стукіт у двері. Седі, яка спала в сусідній кімнаті, згадує, що перший стук був тихим. Вона почула, як Тоні прошепотіла «Хто це?». Але голосу за дверима вони не впізнали, тож залишилися в ліжку. Через кілька хвилин стукіт повторився. Цього разу гучніший. Тоні підвелася, щоб перевірити. Седі чула, як сестра запитала «Хто там?». Відповідь була несподіваною. Це дядько Джо. Тоні відчинила двері. За словами Седі, вона побачила, як двоє чоловіків схопили сестру і потягли до коричневого фургона, припаркованого неподалік. Двері квартири залишилися відчиненими, а на підлозі лежала фіолетова стрічка, яку Тоні завжди носила у волоссі. Седі, налякана, сховалася під ковдрою і заснула, не усвідомлюючи всього того, що сталося. На ранок Пенні прокинулася о сьомій, щоб відвести дівчаток на біблійну школу. Тоні ніде не було. Жодних розбитих вікон, жодних слідів боротьби, лише відчинені двері і стрічка на підлозі. Сусід містер Родрігес розповів поліції, що між шостою тридцять і сьомою ранку бачив, як молодий чоловік вийшов з коричневого фургона і попрямував до будинку Кайдіто. Але фургон зник, і його так і не вдалося ідентифікувати. Пенні стверджувала, що одразу почала шукати донечку. Вона обдзвонила друзів, стукала до сусідів, але поліцію вона викликала лише через кілька годин, а за деякими даними аж через добу. Запах кави, який зазвичай наповнював їхню кухню, змінився на ледь вловимий аромат бензину, ніби хтось залишив машину заведеною біля будинку.
Чи могла Тоні піти добровільно, думала мати, чи хтось змусив її відчинити двері? Розслідування зникнення Тоні очолив детектив Джон Гарсія, досвідчений офіцер поліції Галапа, відомий своєю увагою до деталей. Але справа виявилася занадто складною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році технології були обмеженими, Д Н К-аналіз тільки зароджувався, а бази даних, такі як CODIS, з'явилися лише через декілька десятиліть. Поліція зібрала кілька волосків з квартири і відбитки пальців на дверній ручці, але вони не дали жодних результатів. Спочатку слідчі припустили, що Тоні стала жертвою випадкового викрадення. Галап лежав на перехресті транзитних доріг, і зникнення дітей в регіоні не було рідкістю. Але свідчення Седі про дядька Джо змінило хід розслідування. Справжнього дядька Джо, родича родини, допитали і виключили з кола підозрюваних. Але це означало одне – викрадач знав сім'ю, і, можливо, Тоні довірилася йому. Через рік, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, стався перший поворот. До поліцейської дільниці Галапа надійшов дзвінок. Дитячий голос, тремтячий від страху, сказав: «Я Антуанет, я в Альбукерке». Раптом почувся чоловічий голос: «Хто дозволив тобі взяти телефон?» Почувся крик, боротьба, і зв'язок обірвався. Пенні впізнала голос донечки, але дзвінок був занадто коротким, щоб його простежити. В тому ж році офіціантка з ресторану Карсон-Сіті в штаті Невада помітила дівчинку, схожу на Тоні. Вона сиділа за столиком з парою, чоловіком і жінкою. Дівчинка кілька разів опустила виделку, а коли офіціантка нахилялася, щоб підняти, дівчинка міцно стискала її руку під столом. Після їхнього відходу під тарілкою офіціантка знайшла записку «Допоможіть мені, викличте поліцію». Але дівчинку так і не вдалося ідентифікувати. Ще один поворот стався, коли Венді, якій на той час було десять, зізналася, що вона теж чула, як Тоні відчинила двері після слів про дядька Джо, і вона бачила, як сестру схопили двоє чоловіків. Чому вона мовчала раніше? Страх чи дитяча плутанина? Найбільш тривожні питання стосувалися Пенні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на допиті Еф Бе Ер жінка приголомшила слідчих, припустивши: а що, якби я сказала, що ми з Емо це спланували? Ми обидва сіли б у в'язницю. Пенні зізналася, що скаржилася Емільяно, відомому в місті як Емо, що Тоні стала проблемною. Емо нібито запропонував забрати її, а коли Пенні запитала куди, чоловік відповів: «Тобі краще не знати». У дві тисячі четвертому році детектив розповів Седі, що ходять чутки, що Пенні зізналася в тому, що продала Тоні за заборонені речовини, але, на жаль, доказів цьому не було. Це були лише чутки. У дві тисячі десятому році справу спробували оживити за допомогою генеалогічної Д Н К.
Зразки з квартири відправили до лабораторії, яка використовувала базу GEDmatch, але збіги виявилися занадто віддаленими, і слід обірвався. Детектив Гарсія пішов у відставку, але не покинув справу. Чоловік каже, це як пазл, де бракує половини шматків. Але я вірю, що відповідь десь там. Зникнення Антуанетт змінило Галлап. Сусіди, які раніше залишали двері відчиненими, почали встановлювати замки. Місцеві школи запровадили програми безпеки для дітей. Пенні заснувала фонд на ім'я Тоні, який допомагав дітям з резервації отримувати шкільне приладдя. Щороку в квітні на Арнольд Серкл запалюють свічки, а діти співають пісні, які любила Тоні. Седі, якій зараз сорок, згадує, Тоні була моєю героїнею. Без неї я навчилася бути сильною, але досі чекаю її повернення. Венді стала соціальним працівником і присвятила життя допомозі дітям із неблагополучних сімей. Я хочу, щоб її пам'ятали не як жертву, а як дівчинку, яка любила співати, каже її сестра. Пенні померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, так і не дізнавшись правду, або, можливо, забравши таємницю з собою. Місцевий житель містер Чавес зізнався, після Тоні ми перестали довіряти один одному. Кожен незнайомець здавався загрозою. Чи була Антуанетт жертвою випадкового викрадення? Чи хтось з близьких знав більше, ніж розповідав? Чи могла Пенні, борючись з власними демонами, віддати доньку? І хто була та дівчинка в ресторані? Тоні чи, можливо, хтось інший? Генеалогічна Д Н К дає надію, але час невблаганний. Чи жива досі Антуанетт? І чи вдасться колись знайти той коричневий фургон? Історія АнтуанеттКайедіто – це більше, ніж холодна справа. Це історія про дівчинку, яка любила фіолетовий колір, співала колискові і дбала про сестер, як маленька мама. Це нагадування про те, якою крихкою є безпека і як важливо вчити дітей безпечній поведінці. За даними Еф Бе Ер, в С Ш А залишається понад двісті п'ятдесят тисяч нерозкритих справ. Кожна – це чиясь втрата, чиясь надія. Що ви думаєте про історію Тоні? Чи вірите, що дзвінок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був від неї? Пишіть свої думки в коментарях. Можливо, ваша теорія наблизить нас до правди. Дякую, що були з нами в цьому епізоді. Бережіть себе та близьких, тримайте двері зачиненими і залишайтеся такими ж допитливими. До зустрічі в новому епізоді.